Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Країна Медвин». Це авторська казка, казкове есе про переосмислення історії заради збереження загальнолюдських цінностей. І наше музичне оформлення. Ось цей диск. Дякуємо Польському інституту в місті Києві. У рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» він подарований. І зараз послухаємо цю казку. «Маленька країна Медвин на межі казки та реальності». Казкове есе про переосмислення історії заради збереження загальнолюдських цінностей. У музеї історії людської цивілізації відбулася подія глобального рівня. Під час телеефіру за участі представників різних часів, планет та країн оголосили про сенсаційне наукове відкриття. Республіка Медвин, казкова щаслива країна меду й вин, виникла на планеті Земля саме в Україні. Відома серед окремих науковців-дослідників історія про Республіку Медвин та легенда про повстання селян проти космічних прибульців, що виникла на основі цілком реальних фактів, разом із прибульцями-землянами під кодовою назвою «більшовики». Багато цих та інших цікавих фактів було розсекречено. Без сумніву, це стало початком переосмислення глобальної історії людства. Через суцільні пандемії, світові війни та екологічні проблеми раптом стався збій в роботі комп'ютерних мереж. Це відбулося після хакерських атак нащадків більшовицького режиму, таких собі перевертнів, гуманоїдів та по-ворожому налаштованих роботів, що діяли у суцільній змові з ними. Через несподівані переміщення у просторі й часі відбулася секретна спецоперація – напад космічних піратів на таємний палац меду та вин, що раніше було побудовано селянами у проголошеній Медвинській республіці. Відкриємо маленький секрет. Палац меду та вин став таємним символом цієї маленької щасливої країни меду та вин, що вдалося зберегти для нащадків завдяки сучасним космічним технологіям. Космічні пірати атакували міні-електростанцію, яка ще за часів людської цивілізації виробляла сонячну енергію та не залежала від глобальної мережі електростанцій колишньої Радянської імперії. А мета візиту негуманних прибульців нині була цілком зрозумілою та очевидною. Вони просто Намагалися пограбувати склади з медом і винами, захопити владу, та й жадібним непроханим гостям хотілося заволодіти секретними технологіями. Але, на щастя, цьому вдалося запобігти. Хоча про це поки що мовчить історія людської цивілізації. Нащадки тодішньої республіки Медвин, які змогли виїхати з території воєнних дій в минулому столітті, забрали з собою справжні культурні цінності – картини, дитячі іграшки, книги, наукові монографії, різні літературні твори, аудіо та відеодиски і не тільки. Втім, найголовніше багатство, яке вдалося зберегти для майбутніх поколінь, це секретні рецепти щастя і виготовлення меду та особливих сортів вин. Це також секретні технології виготовлення сонячної енергії за допомогою сили думки і не тільки. Усе це наприкінці третього тисячоліття стало відомим для широкого загалу під час проведення космічних теледебатів. На ці та інші неймовірні, ці та інші неймовірні цікаві факти ще будуть і надалі розсекречуватися, і ми розповімо вам про них в окремому сюжеті. Замість післямови продовжимо розмову. Чим запам'яталася Медвинська республіка для представників людської цивілізації? Звичайно, прагненням до свободи і незалежності, а також неабиякою любов'ю до творчості. Адже через десятиліття та століття ми дізналися про маловідомих нащадків того антибільшовіцького повстання за допомогою технологій. А ще завдяки новітнім знанням та вмінням переміщуватися у часі й просторі, ці нащадки українських героїв вивезли від знищення різні культурні цінності. Серед них можна у музеї побачити картини, книги, ноти та музичні інструменти, навіть веселі дитячі іграшки. Бо на той час казкова територія справжньої селянської громади Медвин мала ще й таємний палац щастя, де діти збирали свою, де діти зберігали свою особливу територію потаємних дитячих мрій. Але про це старанно замовчувала тодішня більшовицька пропаганда. На щастя, та стара влада не володіла сучасними технологіями третього тисячоліття, бо розвиток людської цивілізації стрімко рухався далі вперед, і ніякі більшовицькі навали цьому не зможуть перешкодити.
Насправді, ми мало знаємо про ті події із відкритих джерел. Скажімо, раніше можна було дізнатися про обкрадання місцевого населення з боку радянсько-більшовицьких колонізаторів. Йдеться про неймовірні норми продовольчого податку, про масову мобілізацію селян у Червону армію, яка тоді сколихнула та обурила мешканців громади. Водночас маловідомі факти про дітей, які прагнули створити маленьку щасливу країну на своїй малій батьківщині, чомусь мало говорять історики нового тисячоліття. Чи то є правда, чи то лише уява свідомості, природні прагнення людини до самопізнання, поки що немає однозначної відповіді. Але наприкінці третього тисячоліття, під час глобальних теледебатів, несподівано з'явилося нове послання людству. Земна республіка Медвин – то не лише казкова територія цілющого меду та смачних вин, що приваблює сучасних екологічно налаштованих туристів із різних куточків галактики. Країна Медвин – то мала батьківщина спогадів. Тут раніше виробляли та й досі у секретних куточках галактики виготовляють цілющі екологічні продукти. В усі часи на різних планетах, у різних країнах та на різних територіях космічного простору нащадки героїв Республіки Медвин не лише розповідають та згадують про те сміливе медвинське повстання. Адже й у новому тисячолітті, коли людство доволі неочікувано потоваришувало із мислячими машинами та представниками штучного інтелекту, далекі нащадки героїв Республіки Медвин, які в усі часи мирно мріяли про абсолютну незалежність від Радянської імперії, від модернізованої, також доволі небезпечної космічної глобалізації не тільки, у будь-яких місцях свого перебування знаходили своїх друзів та однодумців для досягнення своєї благородної мети. Вони акцентували увагу своїх слухачів на загальнолюдських цінностях миру, добра, справедливості, щасливої творчості родин, які збереглися з часів існування країни Медвин. Говорить і показує Медвин із раніше відомих достовірних джерел. Після сучасного науково-психологічного переосмислення багатьох фактів та подій також стали відомі інші свідчення.
Це учасник повстання Іван Дубинець, який в еміграції земної цивілізації написав книгу спогадів «Горить Медвин». Він говорив про тактичну помилку селян, про те, що не Медвин треба було збройно боронити, а свою державу українську в українській армії на чолі з Симоном Петлюрою. Водночас, через певний час у космічному просторі почали з'являтися його послідовники, що модернізували деякі ідеї Івана Дубинця на сучасний лад космічного буття. Не зброя, а інформаційні повідомлення впливають на сприйняття великих мас гуманоїдів. Їм треба подавати інформацію різнобічно, кольорово, емоційно, спонукати повірити у казку, у здійснення своїх мрій. І тепер нові нащадки героїв країни Медвин таємно боролися проти космічної глобалізації. Вони заповнили інформаційний простір різними образами і символами сучасної України, розсекретили і поширили безліч фактів та їх сучасних інтерпретацій. Про все це можна дізнатися у космічній програмі «Говорить і показує Медвин». Далі пропонуємо поміркувати, можна трошки пофантазувати учасникам космічних теледебатів. Тепер кожен бажаючий та охочий може долучитися до цікавої дискусії на цю сучасну і актуальну тему. Запитань є багато. Отож, озвучимо найцікавіші. Що символізує собою Медвинська республіка? Чи можемо назвати село Медвин малою батьківщиною свободи людської цивілізації? Чим є повчальним в історії людства проголошення Медвинської республіки? Пропонуємо не лише представникам штучного інтелекту, але й нащадкам людської цивілізації у наступному тисячолітті пошукати відповіді на ці та інші актуальні запитання. Адже територія щастя та свободи давно є темою наукових пошуків та літературних досліджень на території галактики. І якщо Земля є планетою людей, то Медвинська республіка має стати початком сучасного переосмислення у глобальному розумінні історії людської цивілізації заради збереження загальнолюдських цінностей у космічному просторі.
Республіка Медвин стала популярною не лише завдяки великій кількості смачного меду, цілющих вин. Насправді, охочі туристи зможуть скуштувати екологічно чисті молочні продукти, м'ясо, овочі, фрукти. Все, що тільки може виробляти земна цивілізація. Під час космічних теледебатів було швидко створено космічну пересувну станцію Медвин, яка вже збирає відвідувачів, представників різних країн, цивілізацій, різних часів людської історії. Завдяки пересувній станції Медвин у будь-яких територіях космічного простору можна потрапити на цікаву екскурсію до країни Медвин, експонати якої вже зараз є відкритими для переглядів у Музеї історії людської цивілізації. Отож, ласкаво просимо на екскурсію. Країна Медвин запрошує. Ось так. Казкова країна Медвин через століття і тисячоліття відродилася і збереглася в нашій пам'яті, в унікальних експонатах, які розміщено в Музеї історії людської цивілізації на межі казки та реальності. В ефірі пролунала сучасна казка, сюжет про ті події, які, без сумніву, варті суспільної уваги, адже чисельно невелика людська спільнота Республіки Медвин існує та живе в нашій пам'яті, у спогадах українців різних поколінь на межі казки та реальності.